Доброго ранку, мої милі. Подивіться, що це в мене. У мене тут намальовано що? Транспорт, дороги. По різні бувають дороги, да, по яким мчать і машини, і автобуси, і навіть потяг їде по спеціальній дорозі. А скажіть мені, будь ласка, які ж тут машини у нас? Легкові і вантажні. Так, є автобуси. А куди ж вони мчать? Вони мчать по своїх ділах, да? Везуть нам продукти, везуть будматеріали, перевозять людей. Багато в них завдань у кожного, кожної з машини. А ще наші дороги бувають якими? Дуже довгими, бувають звивистими, нерівними, так? З поворотами, ось подивіться, ось такі дороги. А у мене ось подивіться, є машина, а дороги в неї немає. Ось машина приїхала, вона не знає, що робити, куди їй їхати. Допоможемо їй, малята, намалюємо доріжку. Наші пальчики вправні, вміють малювати. Подивіться, скільки багато в нас пальчиків, пальчики наші. Вказівні, середні, безіменні, мізинчики маленькі. Ось наші пальчики привіталися. Ось так. А тепер кожен привітався з великим пальчиком. Привітався ось так, ось так. Ось наші пальчики. Вітаються, вітаються, привіт, привіт. А тепер наші на двох ручках пальчики. Привіт, привіт, привіт. Ось ми з вами привітались, пальчики в кулачок. І сьогодні ми будемо малювати фарбами. А для цього нам знадобиться фарби, пензлик, водичка і серветочки, щоб малювати. Пензлик ми будемо тримати з вами в правій руці за залізним ковпачком. Щіточка наша нам буде малювати. Тримаємо двома пальчиками, так? А вказівний нам зверху лежить, якби танцює на, наші, на нашому пензлику. Спочатку треба його опустити у воду, змочити нашу щіточку, зайву воду ми об край баночки витираємо ось так. І занурюємо у фарбу. Фарба у нас коричневого кольору. Нагадайте мені, якого кольору у нас фарба? Коричневого. Ось так ми набрали, щоб не за...
Бруднити наш залізний ковпачок. І будемо малювати з вами пряму лінію. Зліва направо. Ось зліва направо. Будемо малювати, ставлю пензлик зі щіточкою і веду рівну лінію. Ось так. Ось така в мене вийшла довга дорога. А ще я хочу намалювати ще доріжку. А доріжка наша буде така з поворотами вгорку, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз. Ця лінія називається хвиляста. Ця лінія у нас пряма, хвиляста. Ми ще домалюємо з вами пряму лінію. Це буде ще одна дорога. Щоб у нашої машини був вибір, по якій же доріжці їй їхати. Ось так ставлю пензлик зліва направо і веду пряму лінію. Не відриваю пензлик від папіру. Ось, подивіться, яка в мене гарна вийшла дорога. Вам сподобалось? Я сподіваюся, що наша машина вибере собі дорогу, яка їй дуже сподобалась. А тепер нам треба промити наш пензлик. Промити його. Ось так, промиваємо його. Промиваємо. Ось так. Дуже забруднився наш пензлик. Тепер ми його витираємо ось так і ставимо на місце. Все прибираємо. Після заняття треба помити руки з милом. І пропоную вам намалювати доріжки для ваших автомобілів і надіслати мені, сфотографувати, звичайно, і надіслати мені. Буду чекати. До побачення, малята!